Як ми пам'ятаємо, 11 жовтня президент України Володимир Зеленський зустрівся з папою Римським Франциском. Предметом розмови президента і папи, безумовно, була гуманітарна ситуація, причому її одностороннє просто ігнорування з боку російського агресора. В рамках цієї зустрічі відбувалися і інші розмови. Зокрема, в них брав участь і уповноважений по цій проблемі Папи Римського кардинал Маттео Дзуппі. Як ми пам'ятаємо, чи як хтось говорив, можливо, ви читали чи чули, що під час розмови президента і Папи Римського обговорювалися декілька проблем. Перша – це обмін військовополоненими. Друга – це повернення викрадених російським агресором дітей. Третє – це повернення цивільних громадян України, які були захоплені ворогом на українській території. Четверте – це доля журналістів, частина з яких до цього часу знаходиться в полоні російському. І п'яте – повернення тіл загиблих українських воїнів і цивільного населення. Вже 13 жовтня кардинал Маттео Дзуппі вирушив до Москви. Там, в Москві, його чекав цілий ряд зустрічей. Ну, як прийнято у цих справах міжцерковних, міжрелігійних, перша зустріч мала б відбутися з представником патріархії, який займається питанням зовнішніх комунікацій, або відділ це, або служби, тобто те залежить від того, як вона називається. Зокрема, таку службу у Московському патріархаті очолює митрополит Антоній Волоколамський. Ну, такий собі Севрюк Антон Юрійович. Зрозуміло, що під рясою видно уже зараз генеральські погони. Людина зовсім молода, 80-х років народження, яка все життя своє супроводжувала патріарха Кирила і тому дуже швидко просувалася по службовій драбині і сьогодні є таким міністром закордонних справ митрополита Кирила. До речі, ця особа причетна до багатьох комунікацій з папським престолом, і ця ж особа керує резидентурою, яка знаходиться в апараті Ватикану. І ця особа, митрополит Волоколамський Антоній, пройшла дуже хороший вишкіл ФСБшний, практику, бо йому довелося працювати і практикуватися як резиденту в складі відповідної служби і в Фінляндії, і в Будапешті, в Угорщині, і в Італії, в Римі, і в Німеччині, в Берліні. Ну, власне, якщо взяти сьогодні Європу, то мало в якій країні, де розвинута резидентура ФСБшна і ГУР Рашистану, не працював Антоній і не опікав ці відповідні служби, які працюють під прикриттям православної церкви, Російської православної церкви. Зрозуміло, що ниточки української резидентури також тягнуться до митрополита Антонія. Ця зустріч, як завжди, носить такий стартовий ритуальний характер. Зрозуміло, що в ній бере участь не тільки посланець, ну а відповідно і папський нунцій, який в тому числі є як представник, як посол Ватикану в Російській Федерації. Зрозуміло, що ця давня дружба в лапках між кардиналом Дзуппі і митрополитом Антонієм, вона сягає ще тих років, коли і одному, і другому доводилося до Ватикану припроводжати фюрера московського та й мати певне відношення до організації Гаванської зустрічі, на якій було підписано декларацію Гаванську, так звану, про співпрацю між Російською православною церквою і Ватиканом. Власне, коли зараз виникають оці от механізми зустрічі і так далі, то вони діють в рамках цієї декларації. Насправді ця декларація носила відвертий характер проти Української автокефальної православної церкви. Але залишимо це збоку, бо в більшій мірі моє бажання вас познайомити з тим, а як Результати зустрічі президента України Зеленського і Папи Римського втілюються далі в життя. Зрозуміло, що ця зустріч, як завжди пишуть обидві сторони, відбувається на конструктивній основі, хоча і один, і другий розуміють прекрасно, які служби цивільні і духовні, Божі вони представляють. І у цій ситуації, скажімо, в силу обставин, які склалися, один і другий прикладають зусилля для того, щоб допомогти Україні за проханням української сторони вирішувати оці от болючі питання повернення військовополонених, повернення викрадених дітей, повернення цивільного населення, звільнення журналістів і повернення додому. Ну і, безумовно, одне з найскладніших питань – це повернення тіл загиблих і солдатів, і мирного населення. А наступною зустріччю, яка відбувалась, була зустріч з уповноваженою московського фюрера з прав дитини. Ну, власне, особою, на яку вже підписано ордер Міжнародного кримінального суду про її затримання. Це Львовою Біловою Марією. А така зустріч теж відбулася. А групи працюють між Ватиканом і уповноваженою постійно. Ці групи аналізують списки, шукають цих дітей і по можливості, як це видно зараз в процесі, вони повертаються додому. Хоча перше, що треба було б задати питання самій Біловій, а ти збираєшся повертати дитину, яку ти фактично вкрала в українців? Ну, залишимо цю справу збоку. І так, Маттео Дзуппі після зустрічі з Антонієм, митрополитом Волоколамським, зустрічався із уповноваженою фюрера з прав дитини, де теж обговорювалися відповідні списки, бо кардинал Маттео Дзуппі, відбуваючи до Москви, вже мав при собі списки для обміну і військовополонених, і журналістів, і дітей наявних в Україні, списки яких викрали, в тому числі і список загиблих українських військових і цивільних для повернення, в тому числі і списки цивільних осіб, які утримуються як військовополонені чи осуджені в Російській Федерації. Наступною зустріч була з міністром Сергієм Лавровим.
Лавров на сьогоднішній день є уособленням геронтократичної влади Рашистану. Світом уже ширяться матеріали, газетні, відеоматеріали, де показано, як Росія перетворюється завдяки тиранії Путіна в чергову геронтократичну державу. А ця зустріч взагалі носила вищий ритуальний характер, тому що обговорювати Маттео Дзуппі з Лавровим нічого, однак для протоколу така зустріч відбулася. Не менш важливою з точки зору реалізації завдань, які взяв на себе Ватикан, була зустріч із уповноваженою з прав людини Тетяною Москальковою. Ну, самі прекрасно розумієте, уповноважена з прав людини в диктаторському Рашистані. Ну, зрозуміло, яка уповноважена і з яких прав. Тут сама назва і уповноваження цієї людини, вони якби дивакувато звучать, але це ми так думаємо, люди, які живуть ніби в демократичній державі. Однак більшість із питань, про які ми говоримо, вони все рівно сходяться до Москалькової, бо це і облік цих громадян, і облік, який стосується військовополонених, і особливо те, що стосується питань, які пов'язані з поверненням тіл загиблих. І тут дуже важливо, що кардинал Дзуппі, маючи давню комунікацію з відповідними службами патріархії, постійно знаходиться в діалозі і з уповноваженою з прав дитини, і уповноваженою з прав людини, з Міністерством закордонних справ, і з відповідними службами Московського патріархату. Власне, він не новачок у цих відносинах. Давним-давно він був уповноважений папи, який відпрацьовував цю систему. І насправді система, яка на сьогоднішній день склалася, вона і дозволила ФСБшним структурам і службам розвідки російського Рашистану проникнути в Ватикан. І тому ми дуже часто бачимо, <clears throat> як на відповідних сайтах, виданнях Ватикану з'являється інформація досить з дивним оформленням, з дивною текстівкою. І багато хто задає питання, а власне, як так може трапитися? А справа в тому, що власне ця співпраця на технологічному рівні служби Ватикану і служби Патріархату ще з часів Гаванської декларації між Російською православною церквою і Святим Престолом зобов'язала обидві сторони до такої технічної співпраці. Відтак, з одного боку, ніби це позитивно, тому що це дає можливість тримати комунікацію, а з іншого боку, ми повинні усвідомлювати, наскільки російські спецслужби, використовуючи дах Російської православної церкви, проникли всередину Ватикану. Я вже не кажу про роль резидентури, яка ховається під дахом Російської православної церкви як частини і служби зовнішньої розвідки, і ФСБ Російської Федерації в таких країнах, як, зокрема, Угорщина, Італія, Німеччина, Фінляндія, Хорватія, особливо Балканські країни, такі як Чорногорія, Сербія і так далі, де, як в Україні, приходи Російської православної церкви є свого роду резидентурою і ФСБ, і Служби зовнішньої розвідки, і інших розвідувальних і контррозвідувальних служб Рашистану. Власне, в нинішніх умовах завдяки діяльності Папи Римського вдається вирішувати ці питання. Однак треба розуміти, що для їх остаточного вирішення діють і Катар, і Саудівська Аравія, і Туреччина, а іноді, коли ситуація стосується окремих персон, то доводиться включати цілий ряд учасників, які займаються тою чи іншою особою. Одним словом, справа Ватикану у обмінах, які на сьогоднішній день проходять, вона достатньо важлива. Принаймні, Ватикан має прямий контакт і може передавати ті чи інші матеріали, чи принаймні хоча б списки, які теж на сьогоднішній день є великою проблемою. Я вже не кажу про черговість і так далі, кого хто хоче міняти, чи не хоче міняти, чи віддавати, чи не видавати в силу тих чи інших обставин. Але треба сказати, що на цей раз Ватикан дуже швидко зреагував, і за 2 дні, які кардинал Маттео Дзуппі провів у Москві, було зроблено дуже чималу роботу, що позначилося в тому числі на останньому обміні військовополоненими, а також поверненні тіл загиблих українських воїнів і цивільного населення. Це дуже важлива робота, і не дивлячись на те, що ви можете побачити всякі брехливі повідомлення на сайтах цих служб у Рашистані, не дивлячись на образливі речі, які іноді там з'являються на стендах і так далі, комусь цю роботу треба робити. І важливо, що в цій ситуації помічником України Помічником для українців, для українських громадян є в тому числі і Святий Престол, не дивлячись на всі дивні заяви і курйози, які були, є і, напевно, будуть в силу обставин, про які я щойно вам сказав. Тут можна з одного боку дякувати, а з іншого боку інформувати про те, що і Ватикан знаходиться дуже в небезпечній ситуації, маючи в своїй структурі осіб, які давним-давно працюють на московського фюрера.